Ми сьогодні будемо їсти борщ. Тут класна сімейна обстановка. Пан Олексій — це власник. Пан Олексій тримає бізнес, бізнесмен. І зараз е, багато українців в Нідерландах, які трошки вже пустили ногу свободи, зрозуміли, як тут живеться, відкривають бізнес. Це кав'ярні, я вам показував, ресторани, е, С Т О, сервіси. І пан Олексій нам сьогодні дасть пораду для бізнесмена, для людини, яка хоче стартанути, яка хоче трошечки заработати, трошечки тут якось крутитися. Ваші поради на сьогоднішній день бізнесмену, саме от бізнесу.
Ну, не боятися, е- рахувати, е- вчити закони, соблюдати закони.
Угу. Е, Олексій, така темка, дивися. Ну, ми, ми з України не будемо чернити душою. Ми знаємо, що є дорога, і ми знаємо, що дорогу можна обійти. Да? Ну, ти, ти поняв, ми йдемо так, ну тут можна раз-два, і ми вже якби, ну, до нас тут нема.
Тут, тут в цьому нема сенсу. Тут настільки гарні дороги, що йти по дорозі набагато простіше і зручніше, ніж намагатися її обійти.
Навіть так. І, в принципі, ти можеш лягати вечором спати і, ну, нормально, с- спокійно, що ти не будеш хвилюватися, якщо ти рівно по дорозі ходив.
Да. Я можу. Да.